Добрий день, мене звати Оксана Машевська, я клінічний онколог і це мій блог просто про онкологію. Сьогодні ми вирішили продовжити тематику, яку в минулих наших відео ви можете знайти по цій ссылці «Міфи про онкологію». Як лікують онкологію, чи діють, чи не діють певні методи та засоби, які вважаються імовірно ефективними. Буду дуже рада вашим коментарям. Гриб-веселка і онкологія. Ця тема наразі дуже цікава, оскільки кожний, майже кожний український пацієнт, який приходить на прийом до лікаря-хіміотерапевта, до лікаря-онколога, особливо якщо пацієнт має розповсюджену стадію, він питає, чи можна приймати такий засіб, як настоянку або свіжий гриб веселку. Для тих, хто не дуже знайомий з грибною наукою, наразі я також відношусь до цієї групи. Гриб-веселка – це якраз група веселкових грибів, які дуже швидко живуть і розповсюджуються спорами. Ну, не це цікаво, цікаво те, що за період свого життя він дуже швидко із маси, яка має багато білку, має багато полісахаридів, перетворюється на слизоподібну кашу. Для медицини, народної медицини, гриб веселку використовують як на стоянках, навіть деякі намагаються його приймати і свіжим, з салатами, з якимось приготуванням їжі. Дуже цікавим був рецепт, який я от побачила. До речі, рекомендував один з народних цілителів, це гриб веселка, настояний на керосині. Чи це допомагає, чи це є цілебним? Дуже сумнівне питання. Що ж таке містить гриб веселка в собі, що надає йому цілющих властивостей? А насправді в грибі веселці складові дуже прості. Це білки, вітаміни, фітофлавоноїди, невелика кількість антиоксидантів, навіть є фітонциди. І е, саме головне, в ньому є полісахариди. Саме Ця субстанція є тою діючою речовиною, яка сприяє появі в організмі людини порфіринів. Що таке порфірини? Це складова Т-лімфоциту, яка і є вбиваючою речовиною для чужорідних клітин. Тобто, якщо клітини попадають віруса, бактерії або навіть онкологічні клітини, вони є в організмі, то Т-лімфоцити, виробляючи ці самі порфірини, і сприяють знищенню цих клітин. Але є дуже цікавий нюанс. Коли були синтезовані порфірини окремо вченими, виявилося, що порфірини, які приходять в організм синтетично, вони не є корисними для організму. Вони просто проходять транзитом і не мають ніякої цілющої властивості. Тому, імовірно, гриб-веселка може вважатись корисною речовиною, але доказової бази жодного дослідження, яке б доказало, що саме дія полісахаридів і гриба веселки викликають появу порфіринів в організмі людини, синтез порфіринів в організмі людини немає. Тому висновок дуже простий. Можливо, настоянка гриба веселки, можливо, відвар гриба веселки, маса всяких рецептів існує і є корисними, але лише для стимуляції імунної системи. Для пацієнтів з онкологічними захворюваннями, для пацієнтів з захворюваннями ревматологічними, кардіологічними не завжди, а скоріше всього взагалі не є корисним будь-яка зайва стимуляція імунної системи. І, на жаль, часто дуже неправильно трактуються цілющі властивості грибів, можливо, вони і є, але не в онкології. Тому я бажаю кожному із вас розумно підходити до дарів природи і використовувати лише в правильному ключі те, що вона нам дає. Будьте здорові!